Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про ламінат. Дуже прикольне питання, тому що WoodBud, масла, дерево, лаки, клей, епоксиди, а тут ламінат. <clears throat> По ламінату теж є у нас дуже багато рішень, дуже багато цікавих питань. Звісно, що є клеї для ламінату, щоб його змонтувати, там силанові клеї, особливо якщо кладеться ламінат десь одним контуром, герметики, коли ламінат десь стикується з плиткою. Ці речі теж є. Але ми сьогодні поговоримо про базу, про догляд по ламінату. У нас King Floor, а-ля німецький ламінат, так? Всередині є МДФ-плита. Є велика, широка товщина шва. І цей шовчик боїться води. Цей шовчик пористий, і в нас є кілька варіантів, як їх прикольно захистити. Є поліролі воскові, дуже вони прикольно пахнуть. Він вже багато побачив всього, але він все одно дуже ароматний, прикольний, на основі натуральних бджолиних восків. Є поліролі на основі карнаубського воску. Вони призначені для нанесення, для полірування, в тому числі швів, перед вкладанням ламінату. Зараз я покажу, як їх нанести. От у нас шов. Можна наносити односторонньо, тільки на одну частину шва. Цього буде достатньо. Можна двохсторонньо наносити, але різниця буде відчутна зразу. Далі нам потрібна кісточка, пензличок. Ми його просочуємо воском і наполіровуємо. Також ми можемо спокійно це все робити так само губочкою. Губочку пропитуємо матеріалом і наполіровуємо, так? Він буває кольоровий, буває безколірний. МДФ або інші наповнювачі прекрасно сприймають віск, пропитуються і від цього стають більш водовідпірними, легше вкладати ламінат, і це прекрасно працює. Можна брати безколірний віск, карнаубський, він більш натуральний, він більш ефективний і не має запаху.
Зараз я капну водичку тут трошки на покриту поверхню і капну тут. Тобто, бачите, ми весь жир збіг, тут водичка залишилась. І вона впитується, МДФ-ка наша потемніє. А якщо ми зрівнюємо з такими місцями, тут місце ще слабше. Тобто ми бачимо, що тут поверхня залишилась суха, водичка вся збігла. Тут вона змочується поверхня. Тобто при витиранні все одно розбухає. Якщо залишити взагалі на довший час, то можуть бути проблеми. Другий, ну, видно, типу, да, навіть потемніло. От. Наступне це вкладання. Відповідно, поверхню, оброблену воском, значно простіше вкласти. Ну, це треба, звісно, би набагато краще, легше вкласти і набагато простіше розібрати. Також воском можна полірнути саму поверхню ламінату. Наприклад, перед здачею, коли був якийсь ремонт, воно запилилось, і ми хочемо доглянути, зробити якийсь блиск або більш матовий ефект. Віск прекрасно полірує і доглядає за поверхнею. І натираємо. Не знаю, чи ви це там бачите. Він живить і наповнює навіть поверхні. Ну, з мого боку дуже видно, не знаю. Видно, так? Да? В нього дуже економна витрата. Витрата на сьогодні становить на ламінованих поверхнях баночка на 60-80 квадратів. Дуже мало матеріалу потрібно нам витратити. Після висихання, ми можемо дати годинку-дві, залишки матеріалу можна витерти. Тобто ганчірочкою, паперовим рушником стираємо все, що не потрібно, і освіжаємо наш ламінатик. Це можуть бути ДСП, це можуть бути інші ламінації.
Можливо, можна натирати так само, звісно, як тоновані воски, вони ще й так само будуть трошки змінювати забарвлення ламінованих поверхонь. І наступне це проклеювання. Тобто, крім того, що ми змащуємо воском, у нас є паркетоліт D3, це клей-герметик для швів ламінованих підлог для проклеювання. Для чого він взагалі потрібен і як ним користуватися? Тобто, у нас є шовчик. До речі, в деяких виробників буває резинова смужка, не знаю, чи помітно, думаю, помітно. Так? Тобто це свого роду ізоляція від попадання води, а також для зручності вкладання. Так? Але також для довшої служби, для надійнішої експлуатації, для захисту від вологи, але в тому числі для зменшення навантаження на шви, ми можемо цим клеєм проклеювати шви ламінату. Коли ми кладемо одним контуром ламінат на великих площах, він ні до чого не тримається, це великий масив, а в дверях все тримається в проєму, так? На одному, двох, трьох швах. І це велике навантаження на цей замок. І коли ми його проклеїмо, термін експлуатації покриття, надійність покриття підлогового збільшиться. Дуже проста технологія, тобто носик розроблений спеціально, щоб зручно наносити. Дуже трошки нам потрібно матеріалу. Чин. Ми проклеїли. Підписуйтесь на наш канал, звертайтесь до наших менеджерів, до технологів. Ми завжди порадимо, підберемо вам найкращу пропозицію.